Сьогодні Чорний комітет вивісив банер з портретом Бандери на польське посольство з гаслом «Наша земля, наші герої». Це пов'язано з тим, що вищі чиновники Польщі, зокрема президент Польщі Анджей Дуда, так само керівник польської правлячої партії Ярослав Качинський, через політичний шантаж намагається диктувати Україні, яких героїв нам тут поважати чи не поважати. Вони заявляють про те, що Україна повинна відмовитися від героїзації Степана Бандери, оскільки з образом Степана Бандери у нас не можуть будуватися будь-які взаємостосунки з Польщею та взагалі з Європою. Ми хочемо заявити те, що в нашій країні ми повинні самі вирішувати, яких героїв нам поважати, яких історичних постатей нам цінувати і героїзувати. Ні жодна іноземна країна, ні Польща, ні Угорщина, ні Німеччина не мають права вказувати, які герої мають бути в Україні. В нашій землі мають бути наші герої. Більше того, якщо поляки так сильно цінують історію, то хотів би їм нагадати, що саме антиукраїнська позиція Польщі завжди в історії сприяла тому, що Російська імперія завойовувала і Україну, і Польщу. Тому вчіть історію і не лізьте в наші справи.
Наша країна, наші герої! Наша країна, наші герої! Наша країна, наші герої! Наша країна, наші герої!
Ходім, батьки, отамани, у гості в неділю, та й надінем шляхом кошуленьку білу.